Виїжджаємо на евакуацію, дві заявки. Потрібно вивезти людей і тварин. Боже, допоможи. Це дорога смерті. Ти повинен чекати був! Еф пі ві вилетіло, давай швидше! Давай! Бабунечка, давайте.
Давай, иди, что ты делаешь?
Давайте.
Еще, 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 подожди.
Давайте. Давайте.
Давай, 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 давай.
Давай. Допоможи, Боже, виїхати. Забрали бабусю з сином, зараз виїжджаємо ще на другу локацію. Зараз приїхали на другу локацію зібрати людей. Давайте сумки закидуйте.
Дай Бог вам здоровья. За собак у нас ще бабушка тоже восемьдесят семь год отказывается выезжать.
дванадцять собак кормим. Куда?
І за тварин ви тут залишаєтеся?
Да, за тварин і собак дуже багато.
Все, з Богом. Моліться, тепер, щоб виїхати. Сьогодні вісімнадцяте червня, у нас була евакуація з Кіндійки і зі Східного було
Все, приехали.
син з мамою і, і один песик, і дідусь з бабусею. Буся.
Вылезу. А сейчас, сейчас.
Буся, ти речі.
Подумать, так тяжело работала.
Спасибо вам, честно.
Двох людей ми привезли в Миколаївську область до рідних. А ви чоловік і дружина?
Так, так, так.
Ви?
Да.
Да.
Да? Скільки вам років?
восемьдесят один.
А бабушке вісімдесят три.
вісімдесят, вісімдесят три роки.